Ви можете мені вірити, ви можете мені не вірити, можете зі мною не погоджуватись, можете зі мною сперечатися, але я вам скажу таку штуку. Багато, навіть більшість людей не вміє правильно палити в печі. Так, особливо ті, хто має піч багато років, зараз точно скажуть, що я не розумію, що я говорю, як це ми не вміємо палити в печі. Насправді це так. Я, бачучи людей, які користуються грубками, пічками роками, бачу, як вони роблять це неправильно. І щоб ви розуміли, через це буває просто дуже-дуже багато проблем. По-перше, якщо неправильно спалювати, якщо неправильно розпалювати, перша проблема — це може бути різного роду задимлення. Друга проблема — це може бути неправильне догоряння дров, неправильне нагрівання пічки. У кого є дверці з склом, дверцята, воно практично після кожного паління буде чорне. І недавно у мене був живий просто приклад, коли до мене подзвонив наш клієнт, якому ми зробили пічку навесні, і скинув відео, яка у нього проблема. Мені просто було страшно дивитись, тому що ми, їдучи з об'єкту, це було весна, було тепло, ми розпалювали, і навіть весною пічка горіла просто ідеально. А зимою він не міг, тобто скло було чорне, топка була чорна, тобто дуже-дуже багато проблем виникло. І це все через неправильний, в першу чергу, розпал. Тому сьогодні я хочу показати, як я це розпалюю. Можливо, хтось не хоче це дивитись, будь ласка, пропускайте, якщо ви знаєте, що ви все ж таки палите ідеально, але я думаю, що більшості людей це буде дуже-дуже корисно, тому що цей спосіб, я користуюсь ним вже другий рік. Я його спрактикував. Мені, до речі, про нього розказав один пічник, мій знайомий, і, користуючись цим способом, я просто побачив, наскільки може бути зовсім різне користування пічкою. Тому зараз я про нього розкажу, детально покажу, і я думаю, що він вам обов'язково, обов'язково стане у пригоді. Спосіб, який я зараз покажу, може діяти як з відкритими дверками, так і з закритими. Я користуюсь закритими дверцятами піддувальними, тобто я не відкриваю вже їх другий опалювальний сезон. Зараз покажу, як це все виглядає, ви зрозумієте. Але я показую, як я користуюсь тільки цими дверцятами, але так само можна користуватись і цими. Але Воно буде вже дещо по-іншому. Зараз я це все розкажу, покажу, і воно буде більш зрозуміло. Основні переваги цього способу — це, по-перше, ви забудете, що таке дим. Тобто бувають різного типу піддимлення, тому що це все ж таки пічка. Тобто тут неможливо так, щоб воно не піддиміло, тим більше, коли це сира пічка і тому подібне. Але таким способом ви виключите це задимлення практично на 95-98%. По-друге, ви будете правильно спалювати дрова, буде набагато краще нагріватись ваша грубка і буде набагато довше тримати тепло. По-третє, буде постійно чисте скло і також не буде перегріватись оця дверка. Ну, можливо, є ще якісь плюси, а вони точно є, але це основні, які я зараз можу згадати. Основою є сухі дрова, обов'язково сухі дрова, вони повинні бути грубші і тонка розпалка. І також дуже важливо, це є приточне повітря в кімнату. Тобто у вас не повинен бути у кімнаті вакуум. Якщо у вас євроремонт, металопластикові вікна, двері, відповідно, ваша пічка не буде працювати в будь-якому випадку. Повинен бути або приточний клапан, або рекуператор, або просто банально відкриваємо вікно отак на верхнє, ну, типу, відкидаємо. Накладаємо на самий низ грубі сухі дрова. Ось так, плотнесенько, плотнесенько. Відразу скажу, що ось такою закладкою я нагріваю ось цю величезну камінну піч, яка нагріває у мене приблизно 50 квадратних метрів. Тому складайте дрова якомога плотніше, щоб однією закладкою нагріти. Потім я складаю дещо дрібніші, заповнюю по максимуму. Ваша пічка — це, знаєте, така, ну, досить делікатна річ, тому не треба ці дрова закидати і тому подібне. Треба бережно користуватись нею, тому що це все ж таки цегла, і якщо там, наприклад, сильно кинути з розгону, то можна ту цеглу там вибити і тому подібне. Тому майте на увазі, що треба бути акуратним. Потім закладаю ось такий картон. Зверху на картон я кладу, у мене ось такий розпалювач. Розпалювач може бути будь-який, але бажано, щоб він був ось цей розпалювач. Я ставлю два кубика оцього розпалювача на картон. І зверху кладу дрібну-дрібну розпалочку. Оця розпалочка — це дуже важливо, тому що якраз оцей початок горіння, він просто найважливіший. Тому що потім, коли пічка гаряча, воно вже може, ну, типу, як кажуть, по-різному працювати. Але ось це початок розпалу, це дуже важливо. Тому кладіть розпалку, щоб воно гарно загоріло, щоб воно там не думало, не диміло і тому подібне. Топка має бути абсолютно без диму. Це теж такий ознака того, що воно дуже гарно горить, гарно працює. Диму в топці не повинно бути. Накладаємо ось такі якомога дрібніші дрова і запалюємо це. Ми розпалили, і тепер можна користуватись традиційно ось цими нижніми дверцятами. Тоді треба буде закрити оці просто герметично і відкрити оці нижні. Ну, так, ну, для розпалу ми відкриваємо їх досить багато, а потім вже коли гарно розгорілось, можна там регулювати, там буває іноді сантиметр і тому подібне. Ось це воно, як правило, не працює, тому цим не користуйтесь. Цим можна користуватися вже коли там дуже добре розгорілось, коли на дворі мороз, тоді воно працює. В даному випадку, якщо температура така 0 і там до мінус 5, воно не дуже працює. Тому відкривайте оці дверцята, це якраз є подача кисню. Чим більше ви їх відкриваєте, тим швидше згарують дрова. Але я не користуюсь цими дверцятами, тому сьогодні покажу, як користуватись без них. Тобто вони у нас закриті, і ще важливий нюанс, що вони повністю забиті попелом. Тобто попіл я з них не вибираю, я вибираю попіл тільки по мірі ось звідси. Тобто, коли його багато, я вибираю звідси, це приблизно раз в тиждень. Тобто у нас повністю попільник забитий, тут у нас немає ніяких підсосів повітря. І тоді ми оці дверки верхні лишаємо відкриті приблизно на сантиметр. Ось так можна бачити, приблизно на сантиметр, от практично мій палець лізе. Я лишаю відкриті оці дверки. У мене ще дуже зручно те, що у мене ось тут регулюється оцей болтик. Відповідно, я зачіпаю оцим язичком за болтик. Якщо у вас болтик нерухомий, то відповідно дверки, як правило, вони самі стоять. Тому ось так лишаю ось таку відстань. Це для розпалу. Потім ми будемо це закривати. Але як бачите, з такими відкритими дверками, дивіться, починає розгаруватись і практично, ну не то, що практично, абсолютно нема диму в топці. Це дуже показник. От по цьому треба розуміти, що не повинно бути диму в топці. Якщо є багато диму в топці, значить щось неправильно ви робите. Тобто, або якщо багато диму, значить треба відкривати більше ще дверки, або якщо ви все ж таки користуєтесь тим традиційним способом, то тоді відкривати більше ось ці, але не дуже багато, тому що забагато також не добре. Ну зараз в мене, як бачите, працює все добре, тобто при ось такому відкриванні дверцят, воно якраз дуже гарно розгарується. Тому зараз воно буде розгаруватись, і по мірі того, як воно буде горіти, я буду показувати подальшу інструкцію. Зверніть увагу, як воно чудово розгарується, бачите, практично, ну, диму, ледь-ледь там трішки диму, ну, дим мусить бути, бо це горіння, але наші дрова внизу, вони абсолютно прозорі, чистесенькі. Так само скло, бачите, немає ніякого диму на скло, воно і не може бути, тому що дверки у нас підвідкриті, відповідно, обдув дверцят, де і навпаки весь дим, який би хотів підійти до дверцят, навпаки, це повітря його відштовхує. Погляньте, воно розгарується буквально на очах і просто, просто чудово.
Пройшло приблизно 15 хвилин після того, як я розпалив. Бачите, вогонь починає горіти зверху вниз і горить дуже повільно. Тобто ще один великий плюс такого методу спалювання дров, що воно буде горіти вам, напевно, ще, тобто в два рази довше, якщо б ви палили знизу. Тому що якщо б було полум'я знизу, воно відповідно би, ну, швидше спалювало. А так полум'я рухається вниз і дрова горять дуже-дуже довго. Тобто ось така закладка дров до повного згоряння, я навіть не знаю, напевно, години 5, тобто, щоб взагалі вигоріло, щоб не було грані, а може і довше. Я ніколи не можу дочекатись, щоб вже не було повністю грані. Тобто грань завжди залишається. Тому ось така справа. Ось так воно просто прекрасно горить. Зараз диму абсолютно нема. Бачите, дрова чистенькі, чистенькі. Ніби <laughs> в акваріумі. Поки що дверки так ми ще і лишаємо. Можна зауважити, що якщо б ми користувалися стандартно ось цією дверкою, ця була б закрита, то ось такої шпаринки було би замало. Цю дверку треба було б відкривати більше, приблизно навіть на сантиметрів 5. Це при розпалюванні, тому що далі піде цікавіше, але я чекаю, щоб воно ще краще розгорілося. Як бачите, наша розпалка вже вигоріла і вже загорілись оці грубші дрова. І тут настає такий найцікавіший момент, тому що тут треба дуже добре навчитись користуватись далі оцими дверками. Тому що якщо ми їх залишимо так, як воно є, дрова будуть згарувати, ну, ось такому, як кажуть, з такою швидкістю. Якщо закриємо забагато, наприклад, от, якщо практично закриємо, лишаємо ось таку шпарку буквально на 3 мм. У нас буде появлятися вже дим, і, як бачите, дрова вже починають горіти погано. Тут треба оцю ситуацію дуже вивчити. Я розумію, що це не, ну, типу, з першого разу не вийде, але якщо ви будете користуватись саме ось таким типом паління, то ви з часом, яка от наб'єте руку і, ну, все зрозумієте. Тобто нам треба, щоб дрова і не тліли, оце поганий процес. Тобто, коли оце таке тління, воно дуже-дуже погано. Краще, якщо ви ще не, яка от не набили руку, краще хай воно буде більше відкрите, краще хай вони так згарюють швидше, ніж ось це їх душити. Оце душення — це найгірше, що може бути, тому що, по-перше, нема ніякого ефекту, пічка не нагрівається і може навіть десь піти димок поміж кахелю або там перекриттю і тому подібне. Тому що ви повинні розуміти, що кахельна грубка — це не є герметична конструкція, і якщо погана тяга, якщо дим не йде у димохід, він знайде собі будь-яку шпару. У нас були випадки, коли дим йшов ось тут внизу. Взагалі не знаю, яким дивом, але так було. Тобто оцей момент треба вивчити. Повторю, якщо не Знаєте, що як робити, то краще лишайте ось такий більший зазор, і хай воно так собі гарно горить. Потім наб'єте руку і плюс-мінус воно має горіти, так знаєте, не сильно, але і не душитись. Тобто це треба зрозуміти. І саме при такому горінні ви отримуєте просто максимальний результат. Ваше скло буде чистесеньке, пічка буде нагріватись дуже-дуже гарно. Це по ось цьому, про що я говорив. Якщо ви все ж таки користуєтесь оцим класичним способом, то тоді при розпалюванні, як я казав, має бути відкрито оце піддувало, ну, приблизно 5 см, а потім вже коли воно плюс-мінус ось так розгорілось, також будете собі регулювати. Ну, нормальне відкриття — це приблизно 2 см. Якщо вже дуже сильно розгорілось і ви бачите, що дрова просто гудять, тоді можна там буквально сантиметр лишити. Але оці дверцята при класичному способі спалювання дров, вони мають бути постійно відкриті. Якщо ви їх закриєте, ну, воно буде просто душитись. Ось така справа. Я зараз відрегулюю, щоб воно плюс-мінус горіло ось так. І воно собі буде так догарувати. Звичайно, чекати, поки воно догорить, ми не будемо, але я все ж таки в двох словах розкажу подальші дії. Коли наші дрова згарують, коли вони згорять повністю до ось такої грані, як зверху, треба відкрити дверцята і їх порушати такою шуфелючкою, тому що дрова, коли вже там догоріли, вони люблять, щоб їх рушили, тому що бувають недопалені частинки, і коли ви їх рушите, воно догорить все повністю. Потім, коли воно практично догорить повністю всі недопалені частинки, тією самою шуфелячкою ви розгортаєте грань повністю по всій топці, і ознакою того, що все добре згоріло, є те, що ваша цегла в топці буде білесенька-білесенька. Тобто, якщо ваша цегла чорна, темна, значить ви неправильно допалили, значить треба докинути ще дров і допалити. Якщо цегла біленька, це означає, що це повністю достатньо. Тобто ви розгортаєте оцю грань і тоді закриваєте вже повністю герметично свої дверцята. І якщо у вас є загальний шибер, ви його приблизно на половинку закриваєте. Не повністю, а на половинку. Відповідно, від самої грані вже диму нема, і воно буде собі так тримати дуже-дуже довго тепло. У мене буває, що зранку ще стоїть грань. Такий, друзі, спосіб. Я не закликаю, щоб ви всі зараз просто так користувались, але повірте, якщо ви спробуєте оцей спосіб, якщо ви його вивчите, то ви однозначно захочете так палити, тому що, повторюю, я палю другий рік ось так. Спочатку теж якось я дивно до цього ставився, коли мені про це розказали, але коли я це все спрактикував, коли я це все вивчив, я зараз просто, як кажуть, кайфую від цього паління, тому що, по-перше, в мене постійно чисте скло. І головне, що в мене просто набагато довше горять дрова і набагато довше Пічка тепла, тому що грань стоїть до ранку. Тобто, ну, дуже багато позитивних моментів, абсолютно немає ніякого диму і ще можна дуже багато розказувати. Тому обов'язково хоча б раз спробуйте, і я впевнений, що вам сподобається. Пройшла приблизно година, як я розпалив, можливо, вже навіть і більше. І погляньте, який тут просто магічний процес. Як прекрасно горять дрова і як воно все гарно виглядає. Ніби на картинці. Ось так воно має у вас виглядати. Абсолютно чисте скло і ідеальне згарювання дров.